Привіт! Мене звуть Яна, і в сьогоднішньому випуску Bingo Контроль я розповім вам про готель в Туреччині, де можна відкривати та закривати сезон. Чому? Тому що це Аланія. Там доступно, тепло і відпочивати можна, починаючи з пізньої весни до ранньої осені. Але спершу go підписатися на наш канал, адже попереду буде більше цікавого та корисного контенту для вас. Будьте з нами переглядами, лайками та коментарями. У розташованому на пляжі курортному готелі Sealife Buket до послуг гостей номера з балконами, безкоштовний Wi-Fi, відкриті та закриті басейни, водні гірки, дитяча анімаційна кімната, міні-клуб, різні форми активного відпочинку, в тому числі дайвінг. Тому Bingo сміло рекомендує даний готель для сімейного відпочинку. Готель Sealife Buket розташований за 30 хвилин їзди до міста Аланії. А також гості зможуть відвідати місто Манавгат, і дорога їхня займе туди десь близько 40 хвилин. Зауважуємо, що готель розташований за 100 кілометрів від аеропорта Анталії. Орієнтовний трансфер займе 1,5-2 години до готелю. Готель збудований у 2004 році, проте реновація в готелі відбувалася у 2017 році. Готель є досить компактним, кількість номерів складає 322 номери. Стосовно категорії номерів, на вас очікують Standard Room Sea View, Standard Room Garden View, Large Room. А тепер детальніше про дані категорії. Стандартні номери можуть бути розташованими як в основній будівлі, а також в додаткових корпусах. Вони можуть бути з виглядом на море та з виглядом на сад. Стандартний номер розміщує двоє осіб дорослих та дитину.
В кожному номері є центральний кондиціонер, який працює залежно від погодних умов, а також фен та міні-бар, які безкоштовно надаються до ваших послуг. Також ви можете скористатися.
Без також.
А також <laughs> Телефон та сейф присутні, але ви зможете ними користуватися за додаткову плату.
Без а також.
В кожному номері є окрема ванна кімната. Ванна чи душ – це залежить від категорії номеру, з безкоштовними засобами особистої гігієни. Sealife Buket Resort приймає людей з особливими потребами. Для цього в готелі навіть є 3 номера. Надіславши попередній запит в готель, ви можете отримати інвалідний візок, але за додаткову плату. Система All Inclusive в готелі діє з 7 ранку по 12 ночі. В себе вона включає гарячі, прохолодні та алкогольні напої власного виробництва. В концепцію харчування входить сніданок, обід, вечеря, шведський стіл. А також ви можете скористатися пізнім сніданком. Зауважуємо, що солодощі, закуски та морозиво будуть подаватися в певний час. І ще концепція харчування в даному готелі включає пізню вечерю, дієтичну та вегетаріанську кухню. Для любителів поїсти ввечері ви зможете з'їсти нічний супчик. Це прикольно, це так як для мене. Попереджаємо, що ранок буде розпочинатися з кави, адже all-inclusive на алкоголь діє з 10 ранку. Звертаємо вашу увагу: імпортний алкоголь, напої в пляшках, а також свіжий вичавлений сік буде подаватися за додаткову плату. Для того, щоб різноманітити своє перебування в готелі, надається можливість скористатися а-ля карт рестораном, якщо ви проживаєте 7 днів у даному готелі. Але подбайте про це завчасно.
Якими ж а-ля карт ресторанами може вас потішити Sealife Buket Resort? Італійський, турецький, рибний а-ля карти. Але ми повинні розуміти, що в низький сезон деякі ресторани можуть бути закритими. Тому не турбуйте своїх менеджерів по даному питанню. Стосовно розважальної програми в готелі Sealife Buket. Все, як любить Туреччина. Дискотека в приміщенні. На території готелю є тенісний корт з твердим покриттям, відкриті спортивні майданчики, але вони будуть працювати в залежності від погодних умов. На території закладу працює сауна, тренажерний зал та спа-центр з гідромасажною ванною для любителів релаксу. Але це за додаткову плату, правильно? Масажні послуги, солярій – це все буде за додаткову плату. Анімаційна програма в зимовий період спокійніша, але вона є. Активні водні види спорту теж є, але за додаткову плату. За ваших діток також не забули. В готелі на вас чекає дитячий басейн, гірки, розважальна дитяча програма, міні-клуб з 4 до 12 років. Працювати міні-клуб буде в певні години. А також, якщо ви захочете відволіктися, щоб вашу дитину потішила няня, зауважуємо, що це за додаткову плату. Площа території 14 тисяч квадратних метрів. Сам готель складається з трьох п'ятиповерхових будівель. Довкола все досить компактно. Ландшафтний дизайн в поєднанні з двома відкритими басейнами, а також двома водними гірками. В спа-центрі є один критий басейн, який працює з підігрівом в зимовий період. Бінгуємо, що не всім може сподобатися даний готель, а саме через те, що територія готелю може здатися дуже тісною. Тому туристи, які полюбляють простір, затишні великі території для прогулянок, ми не рекомендуємо даний готель. Натомість ми можемо запропонувати вам альтернативний варіант, розташований в Аланії за тими ж критеріями. Це Мукарнас Резорт Спа. Ціна буде дещо більшою, але і площа, і все навколо буде вдвічі-втричі більше.
Готель Sealife Buket Resort має приватний пляж з безкоштовними рушниками, шезлонгами та парасолями. Пляжна смуга протяжністю 150 метрів. Захід у море пологий та зручний, що дуже важливо, адже готель для сімейного відпочинку з дітками. А за рахунок того, що готель розташований в лагуні, море тут буде спокійним. Підсумуємо. З мінусів даного готелю: віддаленість готелю від аеропорта, що займає певний час трансфер, компактна, я би сказала, для когось навіть тісна територія, а ще гучна музика, на яку періодично скаржаться відпочиваючі, за рахунок знову ж таки тісної компактної території. Ми його рекомендуємо як готель для відпочинку для невибагливого туриста, туриста, який не очікує вау-ефекту, турист, який хоче отримати якісний відпочинок за свої кошти. А Bingo Tours нагадує вам, що хороший відпочинок – це вдало підібраний відпочинок. Тож пишіть нам на будь-який канал Bingo Tours, посилання внизу під відео, або мені особисто в Instagram, і я допоможу обрати вам ваш найкращий відпочинок. Всім пока!